Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як потенційно можна заробити п'ятдесят-сто доларів просто за те, що ви підтвердите, що ви людина, а не робот. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий от пост. Як бачимо, проект ImHuman, тобто я людина, зараз роздає airdrop. Вам просто необхідно підтвердити, що ви людина, а не робот. Отже, як нам отримати airdrop? Для початку перейдіть за цим посиланням та скачайте їх додаток через Google Play або через App Store. Ось бачимо, що на Google Play п'ять тисяч скачувань всього-навсього. Нажимаємо на кнопку "Встановити". Далі ми заходимо в додаток та нажимаємо на кнопку Create an Account, тобто відкрити рахунок. Ставимо скрізь галочки та нажимаємо на кнопку Continue. Придумаємо собі нікнейм, придумаємо собі пароль, ще раз пишемо пароль і обов'язково в розділі реферал кода вводьте ось цей от мій код. Просто скопіюйте його і вставте. За це вам також дадуть е, е, поінти. Після цього ми нажимаємо на кнопку Go It and Continue. І чекаємо орієнтовно до двох хвилин, щоб воно успішно е, обробило інформацію. Так, після чого ми нажимаємо на кнопку Back up to Local Storage. Е, і тепер копіюємо свою секретну фразу і зберігаємо десь у себе в Телеграмі. Після чого нажимаємо на кнопку Done. Е, нажимаємо на кнопку Next, е, на кнопку Go to the App і на кнопку Check My Rewards. І ось тут в розділі Rewards будуть відображені ваші зірочки. Ці зірочки будуть конвертовані в токени проекту після закінчення даного airdrop, а саме після тридцять першого липня. Далі ми заходимо знизу в розділ Space та нажимаємо на кнопку Crypto і копіюємо свою адресу. На цю адресу ви маєте відправити як мінімум нуль цілих нуль двадцять шість токенів SOL, тобто три з половиною доларів для того, щоб вам необхідно, для того, щоб ви змогли заклеймити N F T, яка підтвердить, що ви є людина. Особисто я закидав через біржу M E X, там мінімалка від нуль цілих нуль одна SOL, тобто від десяти доларів. Тобто ви, по суті, можете закинути ці нуль цілих нуль одна SOL, тобто десять доларів на рахунок, далі заклеймити N F T, і у вас залишиться на балансі сім доларів, які ви зможете вивести назад. Тобто, по суті, затрати тільки три долара. Ось бачимо, що е, конкретно я закидав е, трішки більше, двадцять шість доларів е, закинув. Ну, вирішив перевірити, як воно там все працює, чи немає додаткових комісій. І відразу після всіх маніпуляцій я вивів е, власні кошти назад. Е, так, дивіться, після того, як ви закинули собі на баланс е, нуль цілих нуль двадцять шість токенів SOL або ж більше, е, ми переходимо в розділ Proof, нажимаємо на кнопку Mint N F T.
Нажимаємо на кнопку Start, Start Face Scan і нажимаємо на кнопку «Начать». Після чого робимо селфі свого обличчя. Далі нажимаємо на кнопку Mint N F T. І ось бачимо, що для того, щоб замінтити це N F T, то нам необхідно мати на балансі нуль цілих нуль двадцять п'ять нуль один токенів SOL. Вводимо свій пароль, який ми вказували при реєстрації, та нажимаємо на кнопку Mint N F T. І бачимо, що транзакція пройшла успішно. Тепер ми нажимаємо на кнопку Go to Space. І ось бачимо, що е, <clears throat> пише Verified Human, тобто е, верифікована людина. Тобто я вже підтвердив, що я людина. Е, і ось в розділі Proof, після цього ми нажимаємо на кнопку Liveness Check. Е, нажимаю на кнопку Test Now. Е, знову ж таки нажимаємо на кнопку Start Face Scan і знову робимо селфі обличчя. Цього разу з вас ніяких вже грошей брати не будуть. Так, дивіться, після того, як ми пройшли верифікацію, ось тут вибиває, що все успішно, верифікація пройдена. І тепер нажимаємо на кнопку Go to My Rewards і бачимо, що у нас на балансі вісімсот зірочок. Це максимальна кількість зірочок, які ви можете отримати за те, що ви підтвердите, що ви людина, і відповідно зміните N F T. Тобто максимум вісімсот зірочок. Далі ми, як я вже говорив, після тридцять першого липня ці зірочки були конвертовані в токени проекту. І відповідно я думаю, що ті три долари, які ви витратите на Mint N F T, окупляться вам в декілька разів. Я думаю, що за кожен аккаунт, який підтвердить, що він людина, а не робот, то я думаю, що вони можуть роздати і по тридцять, і по п'ятдесят, і навіть по сто доларів на аккаунт. Тому рекомендую вам не шкодувати ці три долари, оскільки це просто копійки в порівнянні з тим, скільки коштів можна заробити. Так, перевірю, чи йде запис, все чудово. Так, дивіться, далі ми переходимо в розділ Invite a Friends та запрошуємо друзів по своєму реферальному посиланню. Тут трьохрівнева рефералка, тобто за рефералів першого рівня, тих людей, яких ви запросите, ви отримаєте сто зірок. За рефів другого рівня, тобто тих людей, яких запросили ваші друзі, ви отримаєте п'ятдесят зірок. І за рефералів третього рівня, тих, кого запросили реферали ваших друзів, ви отримаєте по двадцять п'ять зірок. Бачимо, що даний проект зібрав як мінімум п'ять мільйонів доларів інвестицій. Конкретно в їх інвестує Binance, біржа Gate і також O K X. Відповідно, на цих біржах, на біржі Binance, Gate і O K X, і варто очікувати лістинг даного токена. Нагадую, що даний airdrop діє до тридцять першого липня. Тобто до цього часу ви можете успішно тут зареєструватись, підтвердити, що ви людина, і запросити чим більше друзів по своєму реферальному коду, щоб відповідно заробити чим більше коштів.
Затрати мінімальні, а профіт, я думаю, буде досить хороший. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.